Слава Ісусу Христу! Сьогодні день, коли ми святкуємо врожай або жатву, день, коли ми дякуємо Господу за врожай або жатву. І знаєте, читаючи Біблію, я думаю, кожен із нас помітив, що це свято, воно зустрічається в Старому Завіті. І ще Божий єврейський народ, він коли мав врожай, він дякував за це Господу. І навіть три великих свята, які святкував єврейський народ, вони пов'язані з врожаєм. Наприклад, повторення закону, шістнадцятим розділом, тринадцятий-п'ятнадцятий вірш, прочитаємо тільки один віршик, записані наступні слова. Второзаконня шістнадцять п'ятнадцять. «Сім днів буде продовжуватись свято для Господа, твого Бога, на місці, яке обере Господь. Адже Господь твій Бог поблагословить тебе в усьому твоєму врожаї і в кожній справі твоїх рук. Тож ти справді будеш сповнений радості». Тобто ми бачимо, що Божий єврейський народ був день, коли збирався і дякував Господу за врожай, який він має. І сьогодні ми теж зібралися подякувати за врожай. Ми бачимо, тут є в нас така виставка чудова. І дякувати за все, що ми маємо в нашому житті. Українські аграрії в цьому сезоні зібрали п'ятдесят мільйонів тонн врожаю. Згідно інформації, яке подало Міністерство аграрної політики і продовольства України. п'ятдесят мільйонів тонн. Найбільше було намолочено пшениці – двадцять два мільйона тонн. Знаєте, коли ми щось садимо, ми очікуємо, що буде плід для того, щоб зібрати врожай. І сьогодні я так само хотів би поговорити про плід. Але цей плід, він не в фізичному житті, матеріальному нашому, а в духовному житті. І про це дуже чудово сказав апостол Павло в посланні до Галатів. Давайте з вами відкриємо послання до Галатів, п'ятий розділ, і прочитаємо всього два віршика. Галатів, п'ятий розділ, двадцять два двадцять три. І подивимося на дев'ять характеристик плоду Духа. Галатам п'ять, двадцять два, двадцять три, дев'ять характеристик плодів Духа. Кожен плід, він має якийсь смак. Коли ви чуєте лимон, я думаю, у вас виникає цей смак. Да? Або хурма.
або полуниця, вишня. І все це Божі плоди, які Бог дав нам у житті. І так само є дев'ять характеристик плоду Духа, які теж мають свої особливості, свої, так би мовити, смаки. Давайте їх подивимося. Читаємо Галатів п'ять, двадцять два, двадцять три. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. І ми бачимо, що апостол Павло, коли пише послання до Галатів, умовно його послання ділиться на декілька частин. Спочатку він пояснює церкві в Галатах, що спасіння людини відбувається виключно по вірі в Ісуса Христа. Виправдання людини відбувається виключно по вірі в Ісуса Христа. Ніякі добрі справи, ніякі інші речі не можуть нас спасти, нас самих від наших гріхів. Тільки Божий Син, який прийшов на цю землю, зодягнув людське тіло і помер на хресті, тільки Він заплатив цю ціну за наші гріхи, і завдяки ньому ми можемо мати Боже прощення, Боже спасіння. Також апостол Павло в другій частині говорить після спасіння, як мати освячення в своєму житті. Тобто, коли християнин приходить до Бога, на цьому все тільки починається. Його духовне зростання відбувається протягом всього його життя. І він говорить про плід, який видно в житті християнина і який робить дві особи. Коли ми саджаємо рослинку, наприклад, давайте ми посадили помідор, да, чи огірок. Як це відбувається? Ми підготавлюємо землю, да, для цього спочатку. Потім ми саджаємо, потім ми поливаємо, можливо, якусь теплицю робимо, потім ми полимо бур'яни. Але кінечний результат залежить від кого? Хто це робить? Це робить Бог. Вистигання, визрівання плода робить Бог. Правда? Ми не знаємо, як це відбувається. Да, є речі, які робимо ми, але найголовніше робить Бог. Так само в нашому духовному житті є цей плід Духа, який робить Бог в нашому житті тоді, коли ми підкорюємося Його Слову. І перша характеристика цього пліду – любов.
Знову першою характеристикою є любов, тому що любов понад усе. Бог є любов. Любов – це робити добро іншій людині, жертвуючи своїми власними інтересами. Любов – це те, що ти найменше заслуговуєш тоді, коли ти найбільше всього цього потребуєш. Любов – це свідома, жертовна, вольова прихильність до іншої людини. Любов дарується в незалежності від того, яку ціну тобі буде це вартувати, і в незалежності від того, яка буде реакція тієї людини, якій ти даруєш любов. Біблія говорить, що найбільша любов, яку можна проявити до ближньої людини, це віддати своє життя. Івана, десятий розділ, одинадцятий, вісімнадцятий вірш, написані наступні слова. Це говорить Ісус про себе. «Я добрий пастир. Добрий пастир віддасть життя за овець. Наймит не є пастирем, вівці не належать йому. Коли він бачить, що наближається вовк, то залишає овець і тікає. Вовк хапає овець, і вони розбігаються. Наймит тікає, бо його найняли, і він не дбає про овець. Я добрий пастир. Я знаю своїх овець, і вони знають мене. Так само Отець знає мене, і я знаю Отця. Я віддаю своє життя за овець. У мене є і інші вівці, які не з цієї кошари, і їх я маю привести сюди. Вони почують мій голос, і буде одна отара і один пастир. Отець любить мене, тому що я віддаю своє життя, аби знову взяти його. Ніхто не може його забрати від мене, я сам віддаю його. У мене є влада віддати його і влада взяти його знов. Цю заповідь я отримав від мого Отця. В цьому уривку Христос повторює багато разів одну й ту саму фразу. Він говорить: «Я віддам своє життя за овець. Я віддаю своє життя. Я сам віддаю його. У мене є влада віддати моє життя». Найбільшим проявом любові є віддати життя за ближнього. І сьогодні так само багато наших рідних, близьких у війську, захищаючи нас, віддають своє життя, щоб ми були збережені, були збережені сім'ї, була збережена наша країна. І Христос, коли помирав на хресті, це був найбільший прояв любові в історії людства. Він помер заради того, щоб ми жили. Христос помер на хресті, щоб я і ти жили.
Друга характеристика плоду, про яку говорить апостол Павло в цьому посланні, є радість. Радість – це щастя, яке ґрунтується на незмінних Божих обітницях та вічних духовних цінностях. Радість не залежить від обставин. Я думаю, кожен із нас розуміє, наскільки тяжко мати цю радість в тих умовах, в яких ми сьогодні знаходимося. Напевно, любов проявляти простіше. Тому, коли ми бачимо людей у потребі, ми можемо проявити цю любов людям. Але радість, про яку говорить Слово Боже, вона є більше, ніж просто емоції. Радість ґрунтується на Божих обітницях. Коли ми читаємо Боже Слово, яке говорить про те, що всі, хто увірував в Христа, мають вічне життя, перше Петра один три дев'ять, наприклад, то тоді наше серце переповнює радість. В незалежності, що відбувається навколо мене, в яких обставинах я знаходжусь, я знаю точно, на що можна покластися. Те, що Христос мене любить, і те, що прийде момент, коли всі ці нещастя, горя, біда закінчиться, і я зустрінусь зі своїм Спасителем. Я зустрінусь зі своїм Господом. Два питання стосовно перших двох характеристик. Чи є наша любов дієвою? Питання, яке ми можемо задати собі, кожен із нас. Чи відчувають люди, які знаходяться поруч з нами, нашу любов до них? Боже Слово говорить, щоб чоловіки любили своїх дружин, як Христос полюбив церкву. Чи відчуває ваша дружина, що ви її любите? Чи відчуває ваш брат чи сестра у церкві, що ви любите їх? Ваші діти, ваші чоловіки, ваші рідні, близькі, люди, які є навколо вас. Любов завжди чогось вартує. Любов – це жертовний прояв дії. Радість не залежить від обставин. І одного разу, коли я прийшов на служіння, один брат мені задав питання: чому ти такий сумний? І він мені сказав, віруюча людина повинна мати радість. Цікаво, після того я почав задумуватись про що є насправді радість у Христі. Можливо, не завжди наші лиця будуть показувати цю радість, але точно наше серце буде випромінювати цю радість тоді, коли ми будемо повторювати собі Божі обітниці і знати свої цінності, засновані на Божому Слові. Третя характеристика цього плоду Духа є мир.
Мир проявляється у правильній, стійкій і непохитній реакції на все, що відбувається в житті людини. Мир – це стійка, непохитна реакція, в незалежності від того, що відбувається навкруги. Мир – це покладати свою надію на суверенного і всемогутнього Бога. Напевно, це те, чого найбільше не вистачає кожному з нас сьогодні. І віруючим людям, і людям, які ще тільки на шляху до Бога, цей досконалий Божий мир, який може дати тільки Господь. Филип'ян, четвертий розділ, шостий-сьомий вірш, написані наступні слова. «Ні про що не турбуйтеся, але в усьому з подякою відкривайте ваші прохання Богові в молитві та благанні. І Божий мир, який перевершує будь-яке розуміння, збереже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі». Відкривати своє серце Богу в молитвах з подякою. І Божий мир буде наповнювати наші серця. Написано, що цей Божий мир перевершує будь-яке розуміння. Я думаю, кожен із нас зустрічав багато людей в тяжких обставинах, віруючих, глибоко віруючих людей, і ми могли бачити цей мир в їх серцях. І хочеться мати такий самий мир. Ми бачимо пряму залежність. Чим більше ми будемо прилеплятися до Бога, до Його Слова, до молитв, тим більше ми будемо мати цей досконалий Його мир. Христос в Івана чотирнадцятому розділі двадцять сьомому віршем сказав, що «Я залишаю вам мир. Мир мій даю вам. Я даю вам не так, як дає світ. Хай не турбується ваше серце і не лякається». Чи маємо ми сьогодні любов, практичну, дієву, яку ми проявляємо? Якщо задати питання людям, які навколо нас, чи відчувають вони нашу любов? Не на словах, на ділі, жертовно, посвячено, постійно, яка буде нам чогось вартувати. Чи можуть люди, які навколо нас, сказати, я знаю цю віруючу людину, вона має радість Божу, яка випромінює навколо себе. Ця людина особлива. Чи маємо ми мир в серці, який не залежить від обставин? Мир, який може дати тільки Бог, який є джерело цього миру. Мир, який може наповнювати наші серця.
Четверта характеристика – це довготерпіння. Довготерпіння – це самоконтроль, який виключає помсту у відповідь. Тобто довготерпіння – це то, що ми можемо проявляти до іншої людини. Тоді, коли інша людина може нам зробити щось погане, заподіяти нам якісь збитки. Я думаю, в кожного з нас є люди, які, до яких ми можемо тренуватись, проявляти це довготерпіння. Ефесян, четвертий розділ, другий вірш, написані наступні слова. Ефесян, четвертий розділ, другий вірш. «Отже, я, в'язень заради Господа, закликаю вас жити так, щоб бути гідними покликання, яке ви отримали. З усією покорою та смиренням, з довготерпінням приймати одне одного в любові, намагаючись зберегти єдність духа в узах миру». Інше місце, перше Тимофія один, п'ятнадцять, сімнадцять, говориться про те, що Христос виявив довготерпіння до Павла, да, і він увірував в Христа. Так само і ми повинні виявляти довготерпіння до людей, бо через довготерпіння часом дуже часто люди можуть приходити до Бога. перше Тимофія, перший розділ, п'ятнадцять, сімнадцять. Наступна характеристика плоду Духа – це є добрість або доброта. Доброта – це ніжна, м'яка турбота про інших, яка шукає можливості послужити іншому. Я думаю, кожен із нас любить добрих людей, але бути доброю людиною насправді це дуже-дуже і непросто. І коли ми просимо у Бога, у Духа Святого, щоб Він допоміг нам зростити цю характеристику плоду, то Він нам допомагає це робити. Друга Тимофія, другий розділ, двадцять четвертий вірш. Написано: «А Господній раб не повинен сваритися. Навпаки, він має бути лагідним з усіма, спроможним навчати, терпеливим, наставляючи з лагідністю тих, хто противиться, у надії, що Бог дасть їм покаяння, яке веде до пізнання істини». Та сама думка – доброта, яку Бог може використати для того, щоб людина пізнала Бога. Наступна характеристика – це милосердя. Милосердя – це поводитися з людьми так, щоб це славило Бога. Галатам шостий розділ, десятий вірш написано наступні слова. «Тож, поки є можливість, робімо добро всім людям, а особливо одновірцям».
І ще одне місце, яке говорить про доброту нашого і благого Бога, записано в Луки, вісімнадцятий розділ, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірш. Милосердя або доброта по відношенню до інших людей, вміння прощати, вміння просити пробачення. Це все є плід Духа, який Господь допомагає нам зрощувати в нашому житті. Наступна характеристика – віра. Віра або вірність – це незмінне слідування своїм внутрішнім духовним переконанням. Віра – це вірність, тобто це коли ми, незважаючи на тяжкі обставини, зберігаємо свої переконання. Чим тяжчі обставини в нашому житті, тим тяжче нам зберегти ці переконання, переконання Божі, духовні переконання. Об'явлення, другий розділ, десятий вірш, об'явлення, перший розділ, п'ятий вірш говорить про вірність. Про вірність, коли віруюча людина, коли цей тиск буде зростати, а ми знаємо, що цей тиск буде зростати, друзі, брати і сестри. Ми не знаємо, коли закінчиться війна, але згідно Божого Слова ми розуміємо, що буде все далі тяжче і тяжче. І Господь хоче через це місце, щоб ми розуміли і зрощували Його силою вірність. Вірність, яка всім нам потрібна. Наступна характеристика – це лагідність. Лагідність, лагідна людина – це та, яка має силу, але може цю силу контролювати. Тобто людина має силу і керує цією силою, зберігає її, щоб вона не вийшла з-під контролю. Лагідність – це тотожне слово слову смиріння. Можна порівняти лагідність з приборканим звіром. Да? Є звіри, які мають багато енергії, сил, навіть небезпечні, але їх приборкують. Так само і ми, коли маємо цю лагідність, ми можемо керувати своїми емоціями, словами, думками, діями. І цього хоче Господь. Галатам шостий розділ, перший вірш. «Брати, якщо хтось впаде в якийсь гріх, ви духовно зрілі, виправляйте його в дусі лагідності. Але пильнуйте і себе, щоб ви не впали самі в спокусу». Христос сказав Матвія одинадцять двадцять дев'ять: «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть на себе моє ярмо і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій вашим душам. Бо ярмо моє добре, і тягар мій легкий». Христос був лагідний. Це Бог, який втілився, але Він смирив себе до смерті і смерті хресної. Написано, що Він був лагідний і покірний серцем.
І останнє – це здержливість, характеристика дев'ята. Здержливість – це самоконтроль своїх гріховних бажань. Це підкорювати свою волю волі Божій. Здержлива людина вміє керувати своїми бажаннями, знов ж таки, завдяки силі Святого Духа. Про це написано друге Петра, перший розділ. Тому докладіть усіх зусиль, щоб додати до вашої віри доброчесність, до доброчесності знання, до знання стриманість, це слово якраз, до стриманості терпеливість, до терпеливості побожність, до побожності братолюбства, а до братолюбства любов. І останнє місце, перше Петра два двадцять три, написано, коли його лихословили про Христа, він не лихословив. Страждаючи, не погрожував, а передавав тому, хто судить справедливо. Брати і сестри, хочу заохочити, щоб ми могли дякувати Богові не тільки про фізичні плоди, які сьогодні маємо, врожай, жнива, але могли подумати і подякувати Богові за ту працю, яку Він робить в наших серцях. Можливо, подякувати навіть ближньому брату і сестрі, якщо ви бачите ці характеристики, які зрощує Дух Святий, тоді, коли людина підкорюється Його Слову. Я хочу повторити ці характеристики плоду Духа. Любов, дієва, жертовна, постійна, радість, в незалежності від обставин, покладаючись на Божі обітниці, мир, який дає Бог, знов ж таки покладаючись на Божі обітниці, довготерпіння, терпіти людей, які є навколо нас, можливо, вони інші, можливо, є якась незрілість в цьому. Кожного з нас вона є. Нам кожному потрібно довготерпіння. Добрість, доброта, милосердя, вміння прощати і просити пробачення, віра, зберігати вірність в складних життєвих обставинах. Тоді, коли все навкруги тисне, залишатись вірним Божим принципам. Лагідність – це маючи силу, вміння керувати цією силою. І здержливість – це вміння керувати своїми бажаннями і підпорядковувати свої власні бажання Божій волі. Ми прочитали з вами про плід Духа. Без Духа Святого те, про що ми прочитали, ми не будемо мали мати сили, щоб цей плід, він міг визріти, да, і появитись. Так, як ми казали про помідори чи огірки, які ми саджаємо, є те, що ми робимо, і <clears throat> є те, що робить Бог. <clears throat> Тому для того, щоб мати плід Духа, треба мати Духа Святого в своєму серці.
А для цього треба покаятися в своїх гріхах. Кожного з нас є гріхи, і тільки Бог знає їх. Щиро, відверто визнати свої провини перед Богом. Сказати: Господь, я багато нагрішив. Я потребую Твого прощення, пробач мене. Для цього треба вірою прийняти, що Христос хоче вас пробачити, бо Він для того і прийшов на землю, щоб померти за ваші гріхи. І Він не тільки помер, але Він і воскрес, бо Він є Бог. І Бог Отець прийняв цю жертву Христа. І Він не тільки воскрес, Він вознісся. І Він не тільки вознісся, Він гряде. І гряде Він як суддя. І питання до кожного з нас, чи готові ми до зустрічі з живим, справедливим, всемогутнім Богом? Тому нехай Господь благословить, щоб в цей день ми могли порозмірковувати над цими істинами і зробити правильні практичні висновки. Амінь. Давайте помолимося. В кого є бажання, будь ласка, я в кінці завершу.